Аби дізнатись, чи належним чином проходить процедура оформлення субсидій, голова облдержадміністрації Сергій Машковський перевірив сервісний центр «Житомиробленерго».
Працювало як єдиний механізм. Це також основне завдання, щоб не було такого, знаєте, що тут черги, там черги, і людина, коли пройде цей комплекс весь, вона вже нічого більше не хоче, ніякі субсидії не потрібні.
Ну, без черг уникнути черг.
Ні, це зрозуміло. Зараз наплив, але він повинен бути контрольований.
В сервісному центрі кажуть, черги завжди були довжелезні, тому для якісного обслуговування житомирян довелось розширити штаб, аби вийти на новий рівень.
Була проблема з Житомиргазом. <clears throat> Зараз вже, скажімо, відповідно вирішили, все рівно багато людей. Я вам скажу, чого ці черги зараз, тому що субсидії, оформляють субсидії, а для того, щоб отримали, да, люди всі йдуть, переоформляють ці особові рахунки, є дуже багато нюансів із спадщинами, із усім, із дозволами і так далі. Трошки є затримка, але ми ось тут стараємося дати консультації ту, яку треба.
Вышел представитель навстречу и помог, увидел, что мы с ребенком, помог оформить сразу, то есть без проблем.
Поспілкувавшись зі споживачами послуг та співробітниками центру, Сергій Машковський залишився у цілому задоволений роботою сервісного центру.
Якість послуг, я вважаю, йде на європейському рівні. Є певні проблематика, є певні питання, будемо вирішувати їх в робочому режимі.
Загалом по області вже прийнято рішення про надання субсидій 4700 осіб. Усього документів на розгляд подали понад 27 тисяч людей.
В порівнянні з іншими областями, тобто є попередній зріз, ми йдемо одні з перших щодо оформлення житлових субсидій.
Окрім сервісного центру, голова облдержадміністрації перевірив якість надання послуг і в управлінні соцзахисту Богунської райради. Тут людей завжди багато, житомиряни активно оформлюють субсидії. На сьогоднішній день за грошовою компенсацією звернулося близько 4 тисяч людей. З них вже 264 особи отримують субсидію. Працювати доводиться в посиленому режимі, розповідає начальник управління соціальної допомоги. Але поставлені завдання спеціалісти виконують.
Додаткові сили були залучені з центру зайнятості, додатково навчили ще з інших відділів управління спеціалістів. Які труднощі? Дуже багато людей звертається у нас, які зареєстровані в складі сім'ї, є люди, які не проживають. Підтвердити ніякими документами люди не можуть. Ну і такий проблемний буде в нас працює, створена і працює комісія, яка буде вирішувати такі питання.